Вітаю, підписники та глядачі, на огляді складаний ніж Ganzo G771. Для бажаючих замовити, також ознайомитись з асортиментом, переходьте за посиланням під відео, промокод maxkislyy надасть знижку на 10% на всі товари. Розглянемо комплектацію. Постачається в картонній коробці блакитного кольору з якимись візерунками, розводами, прикольний дизайн, логотип Ganzo. Тут ще маємо потужності виробника, моделька вказується, виробництво Китай, модель G771. Чорний колір, також бувають в інших кольорах, якщо я не помиляюсь. Відкриємо та подивимося, що тут всередині. Далі ось так відкриваю. Чохол. В целофані ніж. Також маємо силікогель. Далі наліпка. І тут якась реклама, гарантійна карточка і вибух схема не саме цієї моделі, а взагалом як вони виглядають. Чохол простенький, синтетичний, для перенесення або зберігання підійде, для тих, хто на кишені не носить. Якщо вас не влаштовує такий чохол, то можна замовити такого плану чохол. Він буде значно міцніший, ударостійкий, тут неопрен такий використовується, трошки товстенький, тому буде витривалий, якщо звідкись там ніж впаде, не отримає суттєвих пошкоджень. Він універсальний, під багато розмірів підійде, кріпиться на пояс, також на систему молі можна або за карабінчик кудись підвісити і таким чином переносити. Бувають в інших кольорах, не лише такого зеленого кольору є. Відкривається ніж за допомогою шпиника, він у нас двосторонній, тобто лівою і правою рукою можна шпиником відкрити. Замок Axis Lock, натискаю, можна одразу таким чином натиснути, закривається. А він настільки легкий, що можна навіть одним пальцем натиснути. Ось, і він працює, хоча вже треба більше зусилля прикладати. Окрім відкривання шпиником, можна просто схопитись пальцями, щоб не було якихось клаців, навіть притримати аксіс, і тихо відкрити. Також тут доступне інерційне відкривання. Затискаємо аксіс і ось таким чином відкриваємо. Настільки тут непогана механіка, навіть крута для такого бюджету, що можна таким чином відкрити, затискаємо аксіс, і воно під своєю вагою, не треба інерційно швиряти, відкривається. Характеристики ножа: загальна довжина 200 мм, тобто 20 см, довжина клинка 88 мм, цілком достатня середня така довжина клинка. Товщина 12,5 мм, відносно таки не товстий ніж, не враховуючи кліпсу. Вага 103,3 грами, Знову ж таки, як на мене, не важкий ніж, хоча комусь він і важкий може здаватись. Для мене все, що менше 100 грамів на EDC, нормальний ніж, можна сказати, навіть такий легенький. Товщина по обуху 3,3 мм, зведений 0,5-0,55 мм, виробник не вказує, але я особисто зведення заміряв. Сталь на клинку американська інструментальна D2, це напівнержавійка, по маркуванням бачимо логотип Ganzo. І тут також моделька та сталь. Твердість клинка плюс-мінус 60 одиниць по Роквеллу. Форма клинка drop point, але, як на мене, вона якась не дуже така класична, більш виглядає як якийсь типу Wharncliffe. Хоча тут, якщо прикласти до поверхні, то бачимо, що вістря воно не в рівень, воно трішки задрати буде. Далі по матеріалам руків'я G10, це склотекстоліт, воно якось навіть імітує карбон, дуже цупке, воно реально цупке, така структура. Тут навіть не зрозуміло, чи воно ледве фрезероване, чи воно якісь такі поглиблення є. Але воно відчувається капець яким цупким, таке, як будто тут наждачний папір якийсь, дуже цупке. Таке мені ще не зустрічалось такою обробкою, щоб воно було настільки цупким. Кліпса двопозиційна, на праву та на ліву сторону вверх-вниз не переставляється. Також маємо темлячний отвір. Простий, круглий, ну, паракорд продіти вийде, а якщо вдвічі темлячок, то вже навряд чи у вас таке вийде. По конструкції це дві бонки та осьовий гвинт. Потім лайнери полегшені. Хоча ніж 103 грами, якщо б не полегшені, то там наскільки більше було. Взагалі зрозуміло, що бувають і значно легші ножі, це якщо для кишенькового, то, мабуть, такий якийсь середнячок буде. Обух на клинку має неагресивну насічку, вона не глибока, палець ледве буде за неї чіплятись, вона тут трошки буде додавати щеплення. Демонструю, як ніж сидить на кишені. Трошки відтопирено в цьому місці, тому заходити він буде непогано. Далі тут треба трохи протиснути. Кліпса, я б не сказав, що туга, вона така посередня. Бачимо, у нас посадка глибока, ледве стричить. До речі, продумано в цьому місці стричить, і тут можна розмістити темлячок. Якраз за нього можна витягувати. Ось так виглядає. Чіплятись нема практично за що. Хіба що якось так з боків брати треба. Тримається посередньо, не прямо так, щоб легко і не міцно. По зручності ніж нормальний, зручний, мається невеличка виямка, тобто така форма під вказівний палець. Ну, не відчувається якимось там дивним в руці. Мені подобається, як він лежить. Руків'я не прямо ще великого розміру для середньої руки. Зараз перевірю заводське загострення, ріжу папір.
Це щось у нас не вийшло. Ось тут уже краще. Робочої гостроти достатньо. Виробник загострив його так, що для більшості задач на EDC він цілком підійде. Працюю по продуктах нарізання хлібу. Добре ріже, шпиник практично не заважає. До речі, дивіться, як він розміщений. Він більше вверх і сюди в куточок. Тобто шпиник продумано розміщений, бо в деяких ножах він тут стричить, може воно й краще відкривати, але він буде заважати. А тут він і буде допомагати відкрити, і при відкриванні не заважатиме користуватись ножем. Нарізання ковбаси. Добре ріже. Ну, практично всі ножі будуть з цим справлятися, якщо, звісно, довжини клинка буде достатньо і гострота хоч більш-менш якась буде. Яблуко. Спробую почистити. Нормально для чищення він також підійде. Нарізати він, ну, практично не розколює, клинок не товстий, спуски високі. До речі, клинок досить таки колючий. Для кухонних задач він добре підходить, оскільки тут форма drop point, але вона досить таки гарно прилягає до поверхні, бачите? І нарізати за рахунок цього гарно у нас виходить, бачите, ось як вона прилягає. Працює по картону, якщо це запаковки-розпаковки. Гарно відрізаю його. Дуже легко. До речі, по такій геометрії, то для розпаковок гарно підійде. Вістрям можна працювати і скривати посилки зручно буде. Радянський абразивний канат, відрізаю шматочок, десь 20 мм точно буде. Нормально справився, відчувається, що агресивно ріже, не за один протяг, звісно, але канат він настільки якийсь має абразиви, що його складновато все-таки відрізати. Ріжуча крайка, до речі, не пошкодилась. Ну, це не такий об'єктивний метод порівняння, пошкодиться чи ні ріжуча крайка, оскільки абразив може потрапити в даний момент, а може й ні. Канат він якийсь такий неоднорідний. Воно ще один раз відріжу. Ось тут уже наче складніше. Так, ну бачите, який зріз. В принципі, він відрізає його, а отже, ніж в цьому плані ріже добре. Покришка на прокол з такої геометрії, ніж повинен бути досить таки колючий. Добре його проколов і дістається легко. Відрізаю шматок протектора.
Маємо посередній варіант, не найкращим чином прорізав, тому що водити доводилось таки чимало. Але щось таке посереднє або навіть ближче до поганого. Стругання деревини, м'які породи осика. Непогано, в принципі, стругає. Знову ж таки, м'які породи, з ним практично всі ножі добре справляються. Соснова палиця, з нею попрацюю. Теж непогано працює. Ну і лише для тесту тверді породи ясен, але з такою деревиною, чи є взагалі сенс працювати. Маленькими шматками, вона дуже тверда. Довго працювати, скоріш за все, незручно буде, все-таки складаний ніж. Але якихось негативних моментів, що десь наминає, я поки що не відчуваю. Кліпса не заважає, вона прилягає нормально. Відносно довго, ну, як довго, декілька хвилин попрацювати, построгати можна і, скоріш за все, навіть не отримаєте якусь травму для руки, не натрете собі мозолі. Загалом ніж мені сподобався в плані того, як він виконаний, якість обробки, механіка працює добре, дивіться, як все легенько, під своєю вагою клинок відкривається, закривається, коли ми натискаємо на Axis Lock, вістря по центру. Структура G10, вона така цупка, мені це теж дуже подобається. Єдине, що мені не дуже зайшло, це форма клинка, мабуть, не мій варіант. Мені не дуже подобається саме така форма клинка. Хоча вона для того, щоб відкривати посилки, зручна, по продуктах працювати теж добре, оскільки до поверхні прилягає ріжуча крайка ближче до вістря, і нарізати таким чином теж добре. По кліпсі вона має середню жорсткість, не дуже так легко відтискається і не жорстка. Мені подобається саме така кліпса по жорсткості. Кому можу чи не можу рекомендувати ніж, на EDC підійде, якщо вам візуал сподобався. Якщо ні, то в принципі можна ж і обрати щось інше. Або для походу якогось там, якщо по продуктах попрацювати, або трошки з деревом також він підійде. Ну а кому сподобався огляд, проставляйте вподобайку, обов'язково коментуйте. До речі, це ж новинка, вже хтось може й має такий ніж, або хто бажає купити, також пишіть в коментарі. Ну і всім до побачення, до наступних зустрічей. Також підписуйтесь на канал, далі буде більше цікавого різного контенту.